Кавуни для одинаків. У Південній Кореї набирають популярності смугасті міні-ягоди. Особливий сорт вивели спеціально, щоб задовольнити потреби споживачів, які не можуть з'їсти цілий великий кавун. Більше знає Анастасія Лебега.
Велика родина їсть велетенський червоний кавун. Нині таку картину в Південній Кореї можна побачити все рідше, кажуть тамтешні фермери. Тепер кавуни завбільшки з яблуко чи манго стають дедалі популярнішими.
Я думаю, що такі кавуни кращі, ніж звичайні для тих людей, які живуть самі. Їх вивели, бо дедалі більше покупців обирають менші, а не великі, які багато людей їдять протягом кількох днів.
Не більші за м'яч для регбі, чорні ззовні та жовті всередині. Саме такі кавуни нині в моді серед корейців. Також їх експортують до Європи. В Південній Кореї вже спекотно, тож сезон кавунів у самому розпалі. Крім екзотичних, вирощують і звичайні на вигляд смугасті ягоди. Їх називають яблучними кавунами. Вага такого плоду від кілограма до двох. Обидва сорти зазвичай вирощують у теплицях.
Останнім часом менші та солодші кавуни розкуповують краще.
수박을 이제 멀리하고 외면하고 또 수입농산물에 밀리고 그 상품성과 편의성을 다해서.
Кавун – символ літа, пристосовується до мінливих потреб споживачів.
Зменшення попиту на звичайні кавуни пояснюють великою кількістю одиноких людей. За підрахунками корейських продавців, малі плоди вже займають двадцять відсотків ринку, зокрема і кавуни без насіння. Анастасія Лебега, новини на Першому.